Коли я перебувала в полоні майже рік і на тимчасово окупованій території України, і в Російській Федерації, я постійно думала про те, чи говорять тут про мене, і мені дуже важливо було, щоб говорили. Мені дуже важливо було взнати, хто саме з моїх знайомих говорив, а хто мовчав, коли я вийшла. Це було прям принципово важливо. Мені пощастило, і на допитах в Таганрозі я кілька разів чула про те, що про мене говорять в Україні, і це було вже достатньо інформації, тому що, по суті, ти знаєш, ну, якщо тобі говорять вороги, що в Києві твої друзі збираються і говорять про тебе, то, по-перше, розумієш, що Київ є, що Україна є, що твої друзі живі. І це, повірте, в тому вакуумі інформаційному і в постійній брехні, яку тобі доносять там, це вже дуже багато інформації, яка тебе мотивує жити далі і мотивує рухатися і чекати обміну, чекати повернення в Україну.